Так, дівчатка, буду давати перевірений <laughs> рецепт, як позбутися берізки. У нас отут же ж у городі вже ж берізки, так це стільки було, що ну капець, застілала капітально. Ну і в минулому році і хрін почав розростатися. І хтось мені з вас писав: ураганом покропіть цей, як його в чорта, хрін пропаде. Ну, коротше, давали мені поради, так? А я пішла у магазик і кажу дівчатам: дайте мені щось таке, щоб здохла і берізка, і... Ні, я хотіла ураган брати, а вони кажуть, що а що ви будете кропити? Кажу, берізку і хрін. Візьміть Федерал. Дівчата, нема ж не хріну. Хрін там тонесеньке вилазить, де молоденькі корінці, видно, в землі були. Оце будуть, якщо дасть Бог, огірки, так у мене хріну немає. А старі кущі всі пропали. Нема ні берізки, <laughs> ні хріну. Яд називається Федерал.